Вітаю всіх! Хочу подивитись зараз знову в динаміці. Тепер, як вплинуть вибори в США, вибори президента в США, як вплинуть на війну в Україні. Давайте подивимось. Вибори президента США, як вплинуть на війну в Україні. Давайте подивимось, як вони вплинуть на війну в Україні. Давайте глянемо трошечки. Трансформація, зміни. Ось вони, зміни, які йдуть. Та, ну, досить таємні і важкі. Трійка мечів – це болючі важкі зміни, розчарування. Я б сказала, розчарування більше в партнерах. Сімка кубків. Більше розмов, менше діла. По місяцю, по сімці кубків дуже багато розмов. І вісімка мечів, тобто це конкретні обмеження для країни. Для нас це обмеження усьому. Ось як вплине. Так. Ну, тепер дивіться. Ви знаєте, скажу чесно. Із того, що я бачу, із тої, з тієї інформації, яку я маю особисто, я можу сказати одне. Ось оце, оці чотири карти останні підтверджують те, що буде завершення війни. Ну, не знаю, війни, не війни. Я не вірю, що буде завершення війни. Як людина, я не вірю. Завершення якого, якогось етапу війни, так назву. Але окупація не пройде. Окупація залишиться. А ось це, це, ну, шістка жезлів – це результат, розумієте? Україна повинна буде прийти до результату через оцю всю трансформацію. І це вже до кінця року, тому що вибори вже ось скоро. Ось такий вплив цих виборів на США. Тобто Україна обмежить конкретно, і Україна не матиме тієї підтримки того рівня, який був. Ви ж бачите. Тому треба розуміти вже, що буде те, що буде.